Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Війна та вимушене переміщення призвели до втрати багатьох звичних зв'язків. У тому числі багато з нас втратили і постійні дружні стосунки, компанії приятелів та добрих знайомих. Нові місця життя, нехай іноді й тимчасового, спонукають до пошуку нових дружніх або приятельських взаємодій. У дорослому віці це не так вже й просто. Сьогодні будемо говорити саме про це – як шукати та знаходити нових друзів. Для початку нагадаю, що дружба – це добровільні відносини між людьми, які прагнуть піклуватися один про одного, мають спільні інтереси та світобачення. Основою дружби часто є спільний досвід, саме тому багато дружніх стосунків з'являються у нас під час навчання або у сумісних подорожах. Де ж знайомитися у віці дорослому та на що звертати свою увагу? Відвідуйте публічні заходи, лекції, фестивалі, волонтерські зустрічі. Дуже важливо, аби мета зібрання була вам цікава та зрозуміла. Обов'язково в просторі спільних інтересів ви зможете побачити людей, які зацікавлять вас. Спільне коло обговорення допоможе познайомитися. Також не соромтеся проявляти себе, приймати участь у дискусії, задавати питання, одним словом, бути присутнім. Активність та відкритість допомагають почати спілкування. Зверніть увагу на ваш колектив. Можливо, хтось з ваших колег також знаходиться у місці вашого тимчасового перебування. Придивіться, чи є у вас спільні інтереси та теми для обговорення, крім роботи. Якщо так, це прекрасна можливість заприятелювати. Не нехтуйте онлайн-знайомствами, адже не тільки романтичні стосунки ми шукаємо в мережі, дружні також. Чати та групи, застосунки для знайомств – все це гарний шлях до переходу знайомства у реальність. Окрім географії, враховуйте вік, спільні інтереси та зацікавленість у спілкуванні. Навчайтеся. Вивчення нової мови, танці, каліграфія, будь-що. У новій групі на вас точно чекатимуть і нові люди, а атмосфера отримання нових знань та навичок сприяє і атмосфері приятелювання. Дружба у дорослому віці має свої особливості. Нам самим може бракувати часу на побудову та підтримку дружніх стосунків.
І часто це не питання пошуку цікавих людей, а питання нестачі часу та сил саме на цю частину життя. Адже партнерство, діти, батьки, робота, хобі його відбирають, і пріоритети визначити не так вже й просто. Тож, шукаючи друга або вже будуючи стосунки, не забувайте приділяти цьому час та активні зусилля. Планомірно і регулярно. Зустріч зі сформованими та реалізованими людьми, які навіть і мають подібні до нас інтереси, тим не менш викриває й багато неспівпадінь. Це нормально. Не поспішайте відмовлятися від спілкування, якщо виявилося, що людина поряд не в усьому схожа на вас цілком і повністю. Це просто неможливо. Якщо відчуваєте, що вам самій важко говорити про певні речі, ділитися досвідом або планами на майбутнє, дайте собі час. Довіра не може сформуватися миттєво. Це нормально. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.